Це перші хвилини зустрічі з рідними після повернення із російського полону Ігоря Біналі. двадцятишестирічний захисник служив у першому окремому батальйоні морської піхоти. З перших днів повномасштабного вторгнення тримав оборону Маріуполя. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час спроби прориву його захопили в полон, де воїн провів три роки та два місяці, розповідає мати захисника Тетяна.
Я шукала сина полтора місяця, поки мені не зателефонував Червоний Хрест і не сказав, що його та сторона підтвердила і що він знаходиться у їх в полоні. Ми ж самі дізнавалися, самі ми шукали, а так ні не писем не було, ні дзвонків не було, нічого. Почали їздити на зустрічі, на організації, на, у Київ, у координаційний штаб. Везде писали письма, звернення, ходили під Верховну Раду, стояли, ходили також і під Червоний Хрест. Всюди ходили, шукали, щоб його скоріше як можна було звільнити з полону. Було, опускаються руки, не знаю, що робити далі, але все одно ти подимаєшся, ти розумієш, що крім тебе ніхто йому більше не допоможе. Ти опять встаєш і йдеш далі.
Тетяна показує дитячі фотографії сина біля ставка, на турніках, біля школи та вдома поруч із ялинкою.
Біля школи, на, на турніках, вдома біля ялиночки.
До повномасштабної війни, згадує жінка, разом їздили до Києва, гуляли на дитячих майданчиках.
Їздили в Київ. До війни після школи поступив учитися в Реутинське училище. Закончив Реутинське училище, потім пішов у Київ учитися на, на, на роботу. Работав у Києві і вирішив пойти служити в армію. Він пішов воювати сам, сам підписав контракт і став на захист батьківщини нашої.
Обміняли Ігоря двадцять шостого червня цьогоріч. Тоді повернулись воїни Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Більшість із них були в полоні з дві тисячі двадцять другого року, повідомив президент Зеленський у Фейсбук.
Мені на телефон прийшла смс з координаційного штабу, що вашого сина було звільнено з полону. Я, звісно, в шокі була, і вірила, і не, не вірила, і рада. Пару раз перечитувала, чи правильно я прочитала, що його звільнено з полону. Поки не зателефонував мені ес бе у і не повідомив, що чекайте дзвіночка, вашого рідного було звільнено з полону. Ішов нам на, на, на зустріч до, до, до нас біжав. Ми його обнімали, цілували, просто мовчали, обняли його і тихенько стояли. Він був радий, що він повернувся додому, що він нас побачив, що ми живі, здорові. Він дуже був радий. Стан здоров'я Нормальний, ну трошки підлікуватися треба. А так все добре з ним.
Триматися весь час очікування, говорить Тетяна, допомагали рідні воїнів, які так само чекають своїх захисників. Разом із ними щонеділі виходять на акції нагадування про воїнів, які в полоні або зникли безвісти.
Хоч мого сина й звільнили, я також буду продовжувати ходити, підтримувати інші родини. Також їздила на, на, на обміни, зустрічала хлопчиків, які були звільнені. Була на акціях в місті Києві, ходила по всіх акціях. І також буду продовжувати. У Кролевці також рідні, багато рідних, які зникли безвісті в полоні. Ми з ними обмінювалися інформацією, з ними ділилися, ми друг друга підтримували. Це дуже велика підтримка рідних, такі, як і я.
Нині Ігор на реабілітації в Києві, а Тетяна каже, дуже чекатиме його вдома і продовжить підтримувати родини тих, чиї рідні ще не повернулися з полону.
У мене мрія, щоб він був щасливий. І більш мені нічого не, не, не треба, щоб він був біля мене рядом.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.